Сьогодні готуємо куряче стегно на кості на мангалі у центрі міста. Поїхали! Первим ділом беремо стегно, відокремлюємо ось так ось від шкірки. Шкірку прибираємо. Далі відокремлюємо від самої кістки сіль з обох сторін, потім чорний перець, хмелі сунелі ось так, з усіх сторін, друзі. І ось так викладаємо. І так само шар за шаром ми маринуємо. Ось так. Перемішуємо трішки. Далі найважливіший компонент наш — це звичайний кефір. Ось так, друзі, щоб повністю покрило наше м'ясо. Приступаємо до нашого соусу. Для цього нам знадобиться томатна паста. Так, дивіться, ось так. Раз ложка, два. Далі, дивіться, цибулька. Ось така в мене середня, невеличка. Це в нас е, синя цибуля. І ось так ось її. Пів цибулинки. І дивіться, зубчики чесночку у нас три, я кину чотири. Також додаємо сіль і щепоточка у нас перчика. Далі додаємо ще нашу кінзу. Ось так. Теж грам десять-п'ятнадцять. І все це ми перебиваємо. Замаринувалось наше м'ясо. Ось, друзі, ось так ось. Ось так. Ось так. Фіксуємо і починаємо смажити наше м'ясо. Дуже класний та простий рецепт. Рекомендую користуватись. І будемо зараз куштувати. Беремо трішечки лавашику. Ось, бачите як? Нашу курочку. Ось так. Наш соус. І ось так.